Всім привіт. Так, гриби є. Тільки їх не видно. От що. От такого моховичка копнув. Ну його тут не видно. Вон там ще один, здається, є. Ну що тут? Попробуй його знайди. Гриба вроді нічого, нормальні такі. Ще жовті. Решітка або моховик. Дуже добрий гриб, кажуть. Маринувати, солити, сушити. І він росте от в таких букових лісах, де великі дерева переважно. Зустрічав і в таких кущах, правда, але там вроді менше. Не вгадаєш, де воно росте. Ну, але гриби є. О, два таких. Можливо, то є більше. Я тільки я їх не бачу. Сніг, листя. Якби морозу не було, вони б ще росли, а так, хто я знаю. Всім дякую, хто дивиться, хто спонсорує мій канал. Підписуйтесь, буде більше.